Всім привіт, друзі! Давно ми вже, до речі, з вами не розмовляли про Австралію. І сьогодні буде саме про таку країну, як Австралія, моя розповідь, і про те, що там зменшать податки для всіх. Тому хто, будь ласка, ще не підписався на цей україномовний YouTube канал про Нову Зеландію і про Австралію, будь ласка, зробіть це, підтримайте мене, поставте вподобайку. Адже це перший єдиний україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, тому мені ваша підтримка дуже потрібна. Сьогодні я хочу почати з дуже гарної новини, що в Новій Зеландії з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року буде знижений загальний податок з дев'ятнадцяти відсотків, який зараз є в цій країні, і до шістнадцяти відсотків. три відсотки, можете сказати ви, хіба це суттєво? Так, суттєво, я вам відповідаю, тому що якщо три відсотки брати з ста доларів, то це небагато, це три долари, але якщо брати з тисячі доларів, це тридцять доларів, а якщо середня там зарплата п'ять-шість тисяч доларів, множимо на цю суму і буде там до двохсот доларів в місяць. Така буде, ну, приємна річ, приємна така буде надбавочка для вас. А чому мені за двісті доларів можна нормально піти в супермаркеті скупитися, що в Новій Зеландії, що в Австралії. Мені тут закидають, що я останнім часом висвітлюю негативні такі тільки новини про Нову Зеландію, там, е, кажу, що життя погіршилось, ціни виросли. Ну а чому не розказувати, якщо це реально правда? І все ж умовно. Наприклад, навіть якщо тут підвищилися ціни, е, зарплати не так підвищилися, як ціни, не так хотілося б, до речі. Але все рівно я ж тут залишаюся жити, мені тут подобається. Я знаю, що в усьому світі зараз на все, все життя подорожало, ціни підвищилися. Може, в Новій Зеландії навіть менше, чим в Європі, це відчутно, адже тут дійсно інша реальність. Але я вам конкретно розказую за цю країну, тому коли я розказував, коли, коли я розповідав про переваги більше, там десять переваг життя в Новій Зеландії, чому тут краще жити, ніж в Європі, мені закидали, що я розказую тільки позитив. Так що, друзі, <laughs> ви визначитеся. Тому я розказую трішки так, трішки так, щоб це висвітлювати більш-менш так правдиву інформацію, що тут не хорошо і не погано, все залежить від вас. Нова Зеландія – це по-своєму країна можливості. Якщо ви будете працювати нормально, то тут і робітники з зарплатою там від шістдесяти тисяч в рік непогано живуть. Це не Америка, що треба їхати молодим і заробляти величезні гроші в якихось сферах там ай ті, величезних компаніях, влаштувати своє майбутнє, кар'єру. Тут простіше, тут ви можете спокійно працювати на фермі, І жити в Новій Зеландії спокійно, адже вам ферма, як правило, забезпечує недороге житло, дешевше там на відсотків тридцять-сорок, а може всі п'ятдесят, чим по ринку в Новій Зеландії. Тобто, якщо ви приїхали, основний заявник, влаштувалися на ферму, потім забрали свою дружину, дітей, ви собі спокійно можете жити на фермі, працювати, ваша дружина може працювати на любій роботі іншій, а будинок ви будете орендувати на фермі, це набагато дешевше, друзі. Так, вернемося до Австралії. Це не тільки в Австралії, в Новій Зеландії все подорожало, в Австралії також. Я говорю з моїм другом, що е, живе там вже давно, він тут жив в Новій Зеландії, потім переїхав в Австралію, що в них також не все добре. Е, виросло все, мабуть, удвічі, він говорить. І оренда житла, і е, продукти харчування, все в них виросло також. Е, жити стало складніше, от, але, бачите, їм трішки роблять таку е, цікаву річ, як зменшують податок. Може, в Новій Зеландії скоро таке буде, хочу надіятися. І він говорить, що коли він приїхав, також було в Новій, в Австралії веселіше трішки, це ще було перед е, локдауном дві тисячі двадцятого року. Зараз, як у всьому світі, світова криза, війни, вони ж на все впливають. Е, війна в Україні, але вона впливає на все. І на, на весь світ, і на Канаду, і на Америку, і на Європу, і на Нову Зеландію, і де б ви не були, так е, скрізь зараз все дорожає, просто десь більше, десь менше, я ж говорю. А все порівняно, навіть при тому, що тут все подорожало, важче стало жити, мені Нова Зеландія більше подобається, ніж Європа. Бо тому що тут своя реальність, розумієте, тут по-іншому трішки, тут є такі речі, які навіть при тому, що ціни подорожали, вони залишаються незмінними. Це ставлення до іммігрантів, унікальніша природа, повітря новозеландське, все це, ну, робить її унікальною. Так от, мій друг, мій друг уже зали-, отримав давно резидентство, от недавно паспорт Австралії. До речі, якщо ви живете в Австралії і маєте перманент резиденцію в Австралії, ви спокійно можете переїжджати, працювати в Нову Зеландію, вам не потрібно ніяку візу відкривати. Коли у вас тільки резидентство в Новій Зеландії, вам потрібно в Австралію відкривати візу і там тоді тільки працювати. Тобто більш сильніше, якщо порівняти з цими двома країнами, резидентство мати в Австралії, тоді вам спокійно можна працювати в Новій Зеландії. Зараз, якщо у вас тільки паспорт Нової Зеландії, то тоді ви можете також без проблем їхати і працювати в Австралії. Це недавно змінили такі, зробили такі зміни, друзі.
Е, де б ви не були, все рівно, особливо в англомов-, в англомовних країнах, вам потрібно для досягнення успіху вивчити гарну мову тієї країни, де ви живете. Якщо ви там Нова Зеландія і Австралія, про які країни я сьогодні розповідаю, то мова – це запорука вашого успіху. Плюс до мови я б хотів би ще додати досвід в тій галузі, де ви працюєте, особливо коли він закордонний, європейський якийсь, то це ціниться дуже сильно також. Це підвищує ваші са-, шанси на знаходження кращої роботи, вакансії там, і всього іншого. О, тож, де, життя тут в цих країнах дорожчає, все дорожче, але вони, е, тим не менше, збільшують, е, мінімальну зарплату. Все рівно, знаєте, там кожен рік за якихось п'ятдесят центів чи долар зарплата мінімальна також виростає. В чомусь є позитив, в чомусь негатив. Тут, до речі, коли був локдаун, то в кого було резидентство, то могли вчитися безкоштовно ці пару років, там, закінчити якісь курси в Новій Зеландії. Так, тут навчання дуже дороге. Скрізь є свої позитивні, негативні сторони, друзі. Так що, друзі, дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Будемо на зв'язку і слава Україні!